Намасте! Мене звати Травень, і сьогодні я допоможу тобі поринути у глибоку медитацію. Ця медитація допоможе тобі відчути спокій, призупинити потік своїх думок та розслабитись. Проводь медитацію, коли ти залишаєшся наодинці, для глибшого занурення та розслаблення. Спершу займи зручне положення. Ти можеш лягти або сісти. Якщо ти обираєш положення сидячи, випрями спину та поклади руки долонями догори на коліна. Якщо ти обираєш положення лежачи, підготуй ковдру, щоби накритись, для того, щоб тобі було комфортніше. Після того, як ти знайдеш своє комфортне положення, поступово закривай очі. Зроби глибокий повільний вдих носом та повільніше видихай ротом. Спробуй зробити ще раз. Зверни увагу на своє тіло, на відчуття у ньому. Концентруй увагу лише на собі, на своєму зовнішньому та внутрішньому я. Тепер починай розслабляти кожну частину тіла, шкіру голови, м'язи обличчя, очі, ніс, вуха, губи. Поступово розслабляй кожен сантиметр свого тіла, руки, пальці рук, спину, живіт, ноги, ступні, пальці ніг. Кожна частина твого тіла повинна бути розслаблена. Дозволь собі це зробити. Починай візуалізувати своє безпечне місце, в якому ти будеш відчувати себе комфортно. Це може бути ліс, озеро, твоя домівка, будь-яке місце, де ти можеш створити свою безпечну кімнату.
Візуалізуй звуки, які ти хочеш чути, пору року, погоду. Присвяти цей час собі. Ти можеш бути наодинці в своєму безпечному місці. Охарактеризуй кімнату в своїй уяві, які ти бачиш меблі, стіни. Проходь по кімнаті та створи сейф у будь-якій частині цієї кімнати. Прислухайся до свого серця. Створи сейф, який ти будеш вважати надійним та міцним. Подумай, який замок ти хочеш бачити на цьому сейфі. Після того, як ти створиш сейф, ти можеш його відчинити. Усі свої неприємні емоції, бурхливий потік думок, який заважає тобі, відправ у сейф. Приділи цьому достатньо часу, поки ти не помітиш, як твій потік думок стає меншим. Тепер закрий цей сейф на міцний замок. Також зачини кімнату на ключ. Поверни свою увагу та концентрацію до свого тіла. Сконцентруйся на розслабленні, яке ти відчуваєш. Спостерігай за своїм диханням, але не міняй його. Воно повинно бути автоматизованим. Цю медитацію ти можеш повторювати щоразу, коли ти відчуваєш, що тобі потрібно зняти напругу та зупинити потік думок, зупинити себе. У своєму внутрішньому «я» ти маєш відчувати себе розслаблено. Твоє тіло повинно відчувати себе комфортно. Поступово розплющ очі. Дозволь цьому відчуттю розслабленості залишитись в твоєму тілі, а відчуттю спокою і надалі бути в твоїй свідомості.
Я дякую тобі за медитацію. Я буду вдячна, якщо ти поділишся своїми відчуттями під цією медитацією у коментарях або запишеш відчуття у свій щоденник. До нових зустрічей!